Всім вітання, любимої друзі, всім вітання, всім підписникам і гостям мого каналу. Я тут вийшла на балкон. Сьогодні така погода, сонячна, але вітерець. Вчора теж було, вчора було гірше, там, холодніше, а сьогодні трошки тепліше. І я вийшла сюди на балкон, тому що я вчора їздила, їздила з сином далеко і де що прикупила. Де що трошечки прикупила і вам покажу. Бачите, сюди таких два ящики заніс син на балкон. А ще в нього так два ящики лишились в машині. Ну Тому я так вам трішечки покажу, що я е, придбала. Хочу сказати зразу: нема що придбати. в даний час нема. Товару мало що є. Можливо, можливо, ще я якийсь час тут побуду, то щось придбаю. А так дуже трудно, дуже все трудно. То я вам деякі речі чуть-чуть покажу. Деякі речі я вам покажу. Показую вам таке тріо. Не знаю, яких то років, але то напевно, що ще десь яких років. 50-х через 40-х, чи не можу сказати, я не знаю нічого і нічого я не загублюю, бо я не маю на то е, часу і ніде я нічого не загублюю. Хто захоче, то собі сам загуглив, подивиться, з яких то років. То є Германія, от таке клімо. От Отаке от йде клеймо Тут ще так два клейма, ще якесь є ще одне якесь клеймо. Ну, Ось таке атрію. Дуже гарне, все в порохах, все треба мити. Ну, от, бачите, така трієчка. Не хочу голосно говорити, бо тут люди по сусідству на балконі, то не хочу я дуже голосно говорити. Отаке от йде тріо. Бачите, з таким майсинським букетиком. Таке блюдечко. Так само такий має букетик. І така пиріжкова тарілочка з таким більшим букетиком. То в нас є, по-моєму, що то в нас є. То в нас є вітерлін, так? Вітерлін Баварія Не скажу яких років, бо не знаю. Бо не знаю отаке тріло. Товару мало що було і взагалі. А є, є, звичайно, що є. В нього, але дуже страшенно дорого є. Є такі набори, що по 500 доларів, по 500, по 800. Ну, таке, звичайно, я не беру, в мене ніхто такого брати не буде. Ще покажу. Може, все таке саме Це ще щось Тріо. Ще інакше. Я буду розмотувати такими якимись. Такими квіточками, чи то польові, чи то, чи то садові світи. Ну Не буду його розмотувати, бо зараз перерозмотати. А тут ще вам показую одне шикарне тріо. Таке шикарне шикарнюче, новеньке. Все новеньке. Має от такі, такі якісь квіточки, чи то садові, чи то польові дзвіночки, чи що воно, не знаю, як зверху також. Така гарна чашечка, все новеньке. Зараз я оберну вам. О, тут така гілочка з такими квіточками. Тут така пиріжкова тарілочка. О, бачите, має, тут має таку бжілку з бжілкою. А з бжілкою то взагалі, то взагалі речі вони ціняться. І тут такий великий букет. Бачите, яка красота? Яка красота. Не знаю, чи є то клеймо, не можу вам сказати. Ось таке клеймо. Може, краще подивлюсь, краще буду е, знати. Ну, Ось таке кріло. Хочу вам сказати, що є такі бульйонниці. Бачите, є отакі шикарні бульйонниці. Не знаю, ще є другі бульйонниці, але вони, напевно, що в машині. Ну, отаке, так само, отаке клеймо. Іде. Не можу там добре, треба розібратися. Такі шикарні, але то Германія. Їх то також, також багато немає бульйомниць, але вони є, але вони є така красота. Зараз вам ще покажу. Хочу вам показати, що таке тріо. Бачите, їх є, ой, не знаю, чи 4. 5 таких тріо, і до них йде е цукорниця, молочник е і кавник, по-моєму, що до них йде. Бачите, яке гарне, як все гарне зроблено по золоті. так Така цировка зроблена. Все дуже гарно зроблено. Все нове на Все нове, в новому стані. Чашки такі досить великі. Також є баварія, то також є баварія. Не знаю, чиї то вона взагалі ще є. Багато є, трошки багатенько є, але я вам показую деякі речі, щоб хоч, хоч ви менше більше орієнтувалися. Я вам ще покажу, але тут буде пізніше. Тут буде пізніше ще. Може завтра вам покажу ще. Може як.

Тут ще вам показую таке тріо. Бачите, я відкрила вже без вас таке нові новісінькі. Отакі такі річки є нові новісінькі. До них йдуть, до них вже йдуть і молочник, і цукорниця, і кавник. Ну, їх, напевно, що нема всіх шість. Бачите, яка широка кайма по і яка цировка по позолоті йде. Яка красота. Чашки такі досить величенькі, можуть бути на чай і на каву. І отаке от блюдечко, і така, ось така пиріжкова тарілочка. З кобильком, все новеньке, все в новому стані, ніде немає ніякого пошкодження, абсолютно. Ще хочу вам показати такий шикарнючий збанок. Бачите, така ручка. Отака. Троянда, все таке гарнесеньке носить маленький. Все такий званок приблизно, може, літру має, а може має той банок. З другого боку, так само. Така ручка вся в позолоті. Все дуже гарно, все дуже гарно зроблено. Ще до нього, по-моєму, є молочник. І більше не знаю чи ще щось є. По-моєму, більше нічого немає, Молочник ще є. Хочу вам дорог сказати, що є і вази, є і тарілки, і глибокі, і плоскі, є і тюрини. Є багато блюда, круглі, блюда овальні, є на стіну тарілки, але воно все ще у машині. Ще вам все розверну так. Тріво, бачите, як я купляю. От бачите, як я купляю, ніхто мені нічого, от що таких салафанах ніхто мені нічого не розвертає. Це вже щоб мені там що порозвертатися, знаєте скільки там треба бути? От я так беру. Потім я вже дома розвертаю, дивлюсь. Уроді віриш на слово, що воно ціле. А дома вже дивишся, що є, Є, що все файно, а є, що має десь і сколик, і брак. Зараз я розверну трігу і Вам покажу. Хочу вам сказати, ми дорогенькі, що гарне. Гарні речі, гарне криво, гарне, таке гарнезне. Бачите, гарне, гарнезне, все так дуже делікатно. Зроблено позолота вся збережена, все, все, все дуже гарно. Все дуже гарне. Ось така е е блюдочка, це все позолота І вся позолота збережена. І так само, яка такі дрібнесенькі має квіточки, все це все, все йде золотом. Отак я вам показую. Отак я вам показую, така красота. Красота. Що ще вам показати? Отакий от йде такий, сервіз. Йде, по-моєму, сервізом, такими дрібнесенькими польовими квітами. Отак, от хочу я розвернула, хочу вам показати, що кавник невеликий, бачите, кавник невеликий йде. Але от такі дійсно польові квіти. Бачите? Ідуть польові якісь віночки і ромашки, і, і колоски. І, і мак, все, все все, це все польові квіти, такі, все польові квіти, все новеньке, знайде отак, як таке дно, файне, рівненьке іде. І до нього йдуть. А до нього йдуть, по-моєму, тріо, але вони нормальні, отакі от великі. Не малесенькі, а отакі от великі, просто кавник маленькі. Просто такі мал... І все йде до нього, по-моєму, йде і як називається, і цукорниця, і молочник, все до нього йде. Тут вітер, ще вам щось трошки покажу і вже все. Тут все є. Це ще не знаю яких років, бо то клеймо ГДР. Бачите? Не знаю, чия це мануфактура і не знаю яких років. Але клеймо, то є ГДР німецьке. Я розмотала дуже, не знаю, що ще тут є, а от тут я показую такий, до цього такий молочничок. бачите. Такий молочник, така красота. Все новеньке. Все новеньке. Отак. От і я зараз все мушу наново запаковувати, все так, щоб можна було для, щоб перевозити. Знаєте, для пакування, так, щоб спакувати і можна було його перевезти. Так не перевезу, бо того, що так все поб'ю. Така робота, така робота, така велика. Така велика. Робота, така велика. По-моєму, що всі, всі буйониці мають блюдечко. Мені так здається, що вони мають блюдечко. Я щось нічого не пам'ятаю, але все там записано. А, от до них блюдечко, Бачите? О, до них тут блюдочка. Отакі. От Отакі от йдуть бульйониці. Така красота, білі білязи. Отака красота. Я вам ще щось покажу. Принесли такі ящики. Ну все, то я вам ще щось пізніше покажу. Все, мої дорогі. все. Щось могла, то вам показала тут на балконі. Все, всім пока, всім до зустрічі.